Середньовічні будинки досить рідко можна зустріти в Лего, але завдяки серії Гаррі Поттер один із них тепер у нашому доступі. Так, я маю на увазі будинок Хагрида. Ви на каналі Gigand Lego, і ми починаємо. Також нагадую, що у мене є телеграм-канал. Саме тут ви можете дізнатися новини, отримати інформацію про нове відео та долучитися до опитувань. Посилання в описі до відео. Переходьте. У цьому наборі аж 5 мініфігурок. Почнемо огляд із головного персонажа Хагрида. Він одягнений у багряну футболку і фартух. У руках тримає парасольку, яка насправді є його чарівною паличкою. Особливо мені сподобався вираз його обличчя, теплий та доброзичливий. Хагрід мені одразу нагадав великого і сильного коваля. У моїй колекції навіть є кузня в поселенні вікінгів. А як ви вважаєте, чи підходить він на цю роль? Наступний герой – хлопчик, який вижив. Так, це Гаррі Поттер. Його образ представлений у зеленому светрі з візерунком. Мініфігурка має два вирази обличчя, одне перелякане, а інше з посмішкою. Разом із фігуркою йде чарівна паличка, але я вирішив її поки не діставати, як і інші. Далі у нас антагоніст Драко Малфой. Забавно, що тільки він одягнений у шкільну уніформу свого факультету Слізерін. Він також має два вирази обличчя, одне з яких доволі суворе. Його чарівна паличка чорного кольору. А ось і Герміона Грейнджер. Вона одягнена у блакитний джемпер і синю кофту. Герміона теж має другий вираз обличчя, переляканий. Тепер розглянемо Рона Візлі. Його образ доповнений светром із потертостями, що виглядає дуже атмосферно. Як і в інших персонажів, у Рона є друге обличчя, налякане. Тепер перейдемо до тварин Хагрида. Це неаполітанський мастиф і норвезький горбатий дракон. У цій сцені у фільмі у Хагрида вилуплюється дракон, якому він дав ім'я Норберт. Мініфігурка дракона дуже деталізована, і я радий, що моя колекція містичних тварин поповнилась. Що стосується мастифа, це справжній друг Хагрида. Пес має великий розмір і виглядає дуже переконливо. У нього навіть є будка, зроблена з каменю, як і будинок Хагрида. Усередині доволі просторо. А тепер переходимо до основної частини огляду самого будинку. Він чудово вписується в середньовічний стиль, адже повністю збудований з каменю. Стіни мають рельєф, що додає йому реалістичності.
Поруч із будинком є піньок, на якому велетень може рубати дрова для печі. Не обійшлося без маленького городу, де ростуть гарбузи й два мухомори, а листя біля входу підказує, що зараз осінь. Заглянемо всередину будинку. Для цього потрібно зняти дах і розкрити задню частину. Ліворуч стоїть бежеве крісло, за яким висить портрет Дамари Додерідж. Праворуч камін і казан, де Хагрід варив яйце дракона. На стіні висять ключі й сокира. У центрі будинку розташоване велике крісло для відпочинку Хагрида. Біля входу стоїть бочка, де зберігається його чарівна парасолька. Поруч чорна шафа з посудом. В правій частині будинку ми бачимо стіл з золотою шкарлупою, де вилупився дракон. Тут же стоїть ще одна шафа, в якій захований портрет Джоконди Сайкс. На верхніх полицях лежать овочі й нитки. Цей набір особисто мені дуже сподобався. Він чудово вписується в середньовічний фентезійний світ. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про нього. Та до нових зустрічей!